Всім привіт! Чергове розпакування посилок з AliExpress на каналі Купуємо на Ali. Так, почнемо з такої посилочки. Ось такий трек номер. Прийшла посилка Міст Експрес. Це рушник, який виграв у грі Земля призів поливати дерево. Ну, то жорстока гра для психіки. Дуже довго то дерево треба поливати. Але, в принципі, все можливо, якщо кожен день заходити і поливати. Десь на протязі, певно, півтора місяця. Так, вже стартує продажа, розпродаж на AliExpress. Багато буде знижок, багато цікавого. Так що не придивляйтеся, от самий час купляти мобільні телефони, планшети, щось з дорогих речей. Адже можна зекономити непогані кошти. Так що, так, приступимо до цієї посилочки. Так. Так, ось такий рушничок. Це вже третій рушник, виграний мною на AliExpress. Думаю, що вже буде достатньо, але, але нема що в заміну брати. Реально там такі якісь, ну, як то кажуть, непотріб продають, дають. Ну, перші рушнички були трошки грубші, це є факт. Е, перші сірі такі, якщо хто вигравав, знає, повністю сірі. Був полоскою і сірий. Ось такий рушник. Метр тридцять на сімдесят п'ять. Мені здається, ось такий розмір. Ну, в принципі, нормально. За десять центів, я думаю, жалітися нема чого.
Так. Продовжуємо розпакування. Так, продовжуємо розпакування. Ось така велика посилка. Обійшлася вона на розпродажі Choice сорок два долари двадцять дев'ять центів. Це правильно написана ціна. Посилання на продавця буде на розпродажі зараз одинадцятого одинадцятого. Можна за таку ціну, думаю, можна буде придбати, може ще й дешевше. Так, Motherboard, SOYO, A M D B п'ятсот п'ятдесят M, Gaming Motherboard. Так, ось така. Е, кульок не пошкоджений пакуванням, е, принаймні зовні. Будемо розкривати. Так, митне. Митниця не розкривала. Так, так що, так. Так, ще ось такий пакетик. Ось так пише. То-то-то-то. Мадрид, Іспанія. Ну, я не знаю, тут для чого це пише. Так. Так, так. Розкриваємо цей пакетик. Так. Я вже і так порізав. Так. Ось так, ні, не порізав, то так вони склеїли. У мене така материнська плата стоїть в комп'ютері. Вже більше трьох місяців проблем і претензій на неї, до неї нема. Обновив собі BIOS. І все нормально працює. Так. Ось так. Кому цікаво. Ну і один, як на мене, недолік тут є у тих материнських платах, що один слот під два М два N V M E. Хотілося би два. Ось такі характеристики. Ось так.
Відкриємо, подивимося, що прийшло. Так. По комплектації. Заглушка для корпусу. Інструкція чи гарантійник, чи таке китайський, але на англійській мові. Так. І один е, кабель для під'єднання SATA. Ось такий болтик для ніжка, щоб прикріплювати М два N V M E. Так. Що ще? Так, сама плата. Сама плата в антисатанинському пакеті. Ось така плата виглядає. Два слоти під D D R чотири оперативну пам'ять. Чотири слоти SATA три нуль. Чотири слоти. Так, вона йде без батарейки. Що ще? Слот під М два N V M E один. Оце ж мінус, як на мене. Такий масивний радіатор. вісім пін живлення процесора. Так, К П У пампу, К П У фан. Це на вентилятори процесора. О, і на помпу. Так. Так, що ще я хотів вам показати, та й фішка для скидання біоса. Ось тут знаходиться. Раз. U S B три один. Ну і інші порти. Все так, як має бути у, у материнських платах. Ось такі входи. два три нуль SATA три, фу, U S B три один дві штучки, три, вірніше. чотири штучки U S B два нуль, LAN порт на звук. Ну, V G A я не знаю, чи хто, ну і Е, цей H D M I вхід. Ну, це для того, якщо процесор має в собі встроєне відеоядро. Ось так воно виглядає ззаді. Претензій до пайки практично нема, нічого не все. Все прикріплено, все гарно. Радіатор прикріплений на два болтика, люфту нема. Металевий backplate. Ну, ось так, якщо це щось когось буде питатися, ми зараз ідемо її ставити на комп'ютер. Бо з другою материнкою відомого бренда щось не так працює, не Китай. Будемо бачити, чи то проблема з материнкою, чи з процесором. А так, в принципі, такі материнки досить нормальні, гарно працюють. Та на них є багато оглядів, відеооглядів блогерів, які шарять в тому. Підтримує третьої генерації Ryzen з коробки. Так що при поступленні других нових посилок продовжимо відео. Так, прийшла ж, так, дивимося ще оцю посилочку. І почекаю ще. Ну, я почекаю вам, для це секунду обійдеться. А ще пару посилочок розпакуємо і, і на цьому буде відео завершене. Так. Ось такий трек номер. Тут має бути два товари. Так. Так, один у нас є. Так, це флешка фірми Juster. Е, має бути на тридцять два гігабайти. Куплялася для того, щоб до неї записати Windows е, і супутні програми, бо я десь свою основну флешку, на якій Windows, посіяв і не можу знайти. А інші флешки великі, великого об'єму і не потрібно мені такої для Windows. Не знаю, по параметрах перевірю. Ось така флешечка. На тридцять два гігабайти вийшла дешево. Щось коло п'ятдесят гривень вийшла в монетах.
Так. Так. Ну, посилання на продавця дам. Кому треба, зайде подивитися. Там є різних розмірів. Я кажу розмір різного об'єму. Так. Так. Ось такий трек номер. Ну, цей товар швидше бралося. Мене попросили купити швидше для приколу. Цю, як то кажуть, шапку ніхто не буде, певно, носити всерйоз. А серйозно, але... А я буду відкривати спір. А чому буду відкривати спір? Тому що я замовляв інакшу, а прийшла от така. Перше замовляв чорну. Ну, шапка як шапка, шапка непогана, шапка досить тепла. Але шапка не той малюнок має бути. Малюнок я вставлю у вставлю у ну, фото. Скріншот, який мав бути. Що прийшло? Буду відкривати спір, адже товар не відповідає тому, що я замовив. Так, пройдуть наступні посилки і продовжимо відео. Так, продовжуємо розпакування. Ще такі дві посилочки і завершимо на сьогоднішнє відео. Так, ось такої почнемо. Простенька посилка, дешеве. Ну, тут мають бути еластичні бинти. Так, все. Більше нічого немає. Так. Такий трек номер. Так, ось такі два. чотири і вісім метра на два з половиною сантиметра. Ось такі два. Бралося в монетах за щось по вісімнадцять гривень. Кому треба, посилання дам. Куплялося для того, щоб були вода в ігрі, земля призів. Ще ось така посилка.
Трохи розчарувало, оскільки так, і ось такий чорний. Так само два з половиною сантиметри ширина і п'ять метрів чотири і вісім довжина. Так, ось такі ще три бинти. Так, на рахунок шапки. Шапку AliExpress одобрив суперечку. Кошти повернулися, вибрав бонусний рахунок. На бонусний рахунок кошти приходять миттєво і не треба два-три дні чекати, і так зразу можна і ті кошти використовувати для покупок на AliExpress. Так що дивіться щось недороге, щоб не чекати, плануйте ще щось купляти на AliExpress. Просто вибираєте повернення коштів не на карточку, а на бонусний рахунок. Для того, щоб бути більш впевненим, що спір виграєте, розпаковку посилки робите на відео. Також робите фотозйомку, якщо ж товар пошкоджений, або не відповідає дійсності тому, що ви замовили. І відсилаєте фото, відео на AliExpress. Це більше шансів, що ви собі, що вам повернуть кошти. Шапку кошти повернули, шапка лишилася просто в мене. Так ось так. Так, ось така посилка. Е, так, так, так. Подивимося, що прийшло. Ну тут має бути. Що має бути? Мають бути жіночі, жіночі спортивні штани. Так. Ось так. Надпис Pink. Ну, такий трохи хімічний, як то кажуть, хімічний три ікс. Ну, хімічні штани, це понятно. Хімічний фліс, <laughs> от, хотів сказати. Такі трохи теплені. Ну, непогані пошиття, я би сказав. За, за п'ять, що за двісті п'ятдесят гривень. Нормальні штани. Посилання на продавця дам. Ну, не знаю, може будуть і завеликі тій людині, які придбалися.
Ось такі штани. Кому цікаво, посилання дам. Е, Купуйте зараз саме краще, ви, ну, саме краще купляти зараз. Купони роздаються, розпродаж. Можна набагато дешевше купити ті товари, які ви хотіли собі давно придбати. А так, всім мир, е, і раджу купляти, не, не, не шукати собі всяких тему, а купляти на AliExpress. Так що монети збирайте, економте, ну, грайте ігри, і буде вам хороша економія. Так що всім мирного неба і слава Україні!